Це на городі огірочки. Присідку поставив чоловік. Вони вже зав'язуються. Малесенькі. Бурячок на борщик, морквинка. Тут квасолька. Тут і кабачки, і кабаки, і диня. Гуляти вийшов? Вийшов гуляти. Шукай, шукай. Шукай. Молодець, шукай. Іди сюди до мене, іди, іди до мене. Джек. Бурячки для курочок, перчик. Картопелька вже є, перецвіла в нас своя. Цибулька, яку під зиму садили, вона вже полягла. Бачите, вона вже скоро будемо вибирати. А це ще зелена стоїть. Сьогодні горох зривала, частину зірвала, закрила на зиму. Тут зелень, шпінат, петрушечка. А тут йошка вже поспіває. Це суміш агросту з смородиною чорною, дуже смачна. У нас сьогодні дуже сильний дощ був. Ж гортензія розляглась від дощу вся. Лаванда, лаванда, лаванда. Це юка. Краса.